Добрий день, козаки. Щось водій порушив?
Зараз якраз скачали відео, будемо ознайомлювати, будемо вивчати.
А що порушив?
Виїзд перехрестя на, на жовтий сигнал світлофора.
Доброго дня.
Добрий день. Заборонено?
На жовтий?
Так.
Так.
Чи ні?
А чому, а чому не заборонено?
Ну, в правила дорожнього руху вказано, що можна. Як і не можна, так і можна.
Можна. Згідно пункту правил вісім сім три Б. Це заборонено.
Ну, водій вам зараз сказав, що він, щоб не створювати комусь небезпеки, щоб не бути, наприклад, там не створити аварійну ситуацію, він не хотів екстрено гальмувати і проїхав, все дозволяється згідно правил дорожнього руху.
Ми зараз переглянемо відео. Можна?
Так. А ви вже будете постанову друкувати, чи що?
Ні, ні, поки що ні.
Можна посвідчення ваше побачити?
Юрій Васильович.
Я ще з вами не зустрічався, вроді, чи зустрічався, ні?
Ні.
Зустрічалися.
Молодий працівник.
Запис.
Так.
Чи мали ви можливість загальмувати, чи не мали можливість?
Тропак Віталій Романович, інспектор до двадцять сьомого. Так. А на якому світлофорі це відбулося?
Тут на так, так.
З моста, так?
Ваш світлофор. Наш світлофор. Ваш світлофор. Ось зелений.
Загляну легенько, з вашого дозволу.
Та, будь ласка, я можу вам показати також. От ваш зелений починає моргати, включається жовтий. Ви навіть, ну, коли світлофор вас попереджає перед тим, три рази моргає, попереджає про зміну кольору. Треба як мінімум хоча б зменшити швидкість, розумієте?
Ні, ну та я розумію, але просто що там е, ну, голольот, і я дивлюся, починає моргати. Ну я проїхав.
Але моргання — це не, заб... не заборона проїзду перехрестя.
Але включається жовтий.
Він інформує, що він та, він інформує водія, що, що це.
Він попереджає, так, про зміну кольору. І тут видно, водій ще заздалегідь міг прийняти, хоча б пригальмувати, а водій
Але водій.
Що пригальмувати?
Ну, дивіться. Ж- жовтий.
Зелений. Ну все, він же на перехресті.
Ну, йде на перехресті.
Ну, ну от жовтий включається, він же на перехресті. Зелений моргає, ну це ж йому не забороняє зелений проїхати, та є жовтий.
Дивіться. Дивіться. Де є жовтий?
Ну це давайте.
Давайте, дивимося помаленьку.
Дивіться, для початку давайте почнемо з того, що світлофор стоїть зовсім з другої сторони.
З якої? Ну, вони працюють, вони працюють синхронно, правильно?
Ну, ви дивитеся. Ну, а в мінус чотири ми не впевнені, що вони працюють. Та підніміть, бо він щось хоче вас. <laughs> Що це терміново.
Ну, я займ... трошки зайнятий, передзвоню йому. Дивіться, він працює синхронно, правильно?
Ми цього не можемо стверджувати.
А чому?
Ну, тому що ми не технарі, ми не, ми не знаємо.
Ну, дивіться. Ну, включає жовтий тут, і в нас жовтий включається.
Жовтий, так.
Тобто,
А може в мінус два, в мінус три він на долю секунди, наприклад, не синхронно.
водій ще перед світлофором, правильно?
Водій вже на перехресті.
Ні, водій перед перехрестям.
Ну, і що?
От пішохідний перехід.
Так, от зелений, от зараз жовтий, так.
Так, ну.
І що? А заборонено водію проїхати на жовтий, щоб... А що він зараз мав екстрено зажати гальма і зупинитися, чи що?
Ні. Дивіться, там проглядовість світлофора є достатньо велика.
Так.
Тобто він, його видно за метрів сто-сто п'ятдесят.
Ну, нехай.
Він не стоїть за поворотом.
Ну.
Ну. Він, він, він інформує водія, водій проїхав на жовтий, заборонений.
Водій їде на моргаючий зелений. Ні, він під'їжджаючи до світлофора, моргає зелений. Він щоб не...
Попереджає про зміну.
Ну все, водій їде на зелений.
Правильно, так.
Ну, які, яких, як, що йому?
Водій, якщо водій, якщо світлофор попереджає про зміну кольору, тобто своїм морганням моргає три рази, попереджає водія.
Так.
Він моргає, не моргає різко, він моргає повільно.
Угу. Якщо він не моргає, наприклад, що робити?
Попереджає. Якщо він не моргає, є старого зразка, є.
Ну, є світлофори, які не моргають. Ну, що воно змінює?
Це іменно цей, де водій проїхав, він моргає. Він попереджає про зміну кольору, так.
Ну, ну хай... Дивіться, хай він собі моргає, це його питання. Але водій нічого не порушив.
Водій повинен це врахувати. Що?
Ну, від слова взагалі.
Проїзд на заборонений жовтий сигнал – це не є порушення правил дорожнього руху?
Що він сигналить? От порушення правил дорожнього руху.
Ми поки що спілкуємося тут. Добре?
Ну, давайте спілкуємося.
Так. Бобарський Юрій Васильович, так? Так. Повідомляємо, що вивчивши згідно двісті п'ятдесят першої вас було ознайомлено з доказами вашого правопорушення. Згідно двісті п'ятдесят другої, вивчивши дані докази, було встановлено, що ви порушили правила дорожнього руху, а саме пункт правил двісті сім три Г П Д Р України, що кваліфікується частиною другої статті сто двадцять другої Адміністративного кодексу України. Дане правопорушення передбачено стягнення у вигляді Накладення штрафу в розмірі п'ятсот десять гривень. Маєте право оскаржити дану постанову протягом десяти днів, також маєте право її викликати протягом п'ятнадцяти. Це вам зрозуміло?
Ну, а чого ви не берете до уваги мої слова, що я вам говорю, що в правилах прописано, що водій має право проїжджати на жовте?
А пункт правил вісім сім три п'ять говорить, що заборонено.
А чому? Ну, а інший пункт говорить, що дозволяє проїзд на жовтий сигнал світлофора. Ну і як, як вийти з тої колізії?
Я, я не знаю.
Ще раз.
Я не знаю. Ну, в мене є пункт вісім сім три Г, який говорить, що проїзд перехрестя на з-, забороняється на жовтий сигнал світлофора.
Ну, я... Ну, але є пункт правил, який дозволяє це робити.
Який?
Ну, відкривайте П Д Р, прочитайте. Ну, чи я щось неправильно, може, говорю?
Можливо, я не знаю.
Ви що, правил не знаєте, що?
Я знаю.
Ну, то я вам говорю, що в правилах дорожнього руху чітко прописано, що можна проїжджати на жовтий сигнал світлофору.
Так я вам говорю теж. Добре. Е, Руслан, так?
Так.
Пан Руслан. Давайте я закінчу з водієм, це будемо спілкуватися з вами. Можна?
Для чого? Ну, може, я хочу йому юридичну допомогу безоплатно надати.
Для чого? Ну давайте, будь ласка.
Ну, я ж вам говорю, що, ну, дивіться, не, не, не робіть так, тому що це неправильно.
Ну. Як так?
Тому що, подивившись на зелений...
Так можна, можна їздити на заборонений сигнал жовтий? На жовтий можна їхати?
Так ви дорогу бачили? Ви дорогу бачили?
На жовтий можна їхати? А що з дорогою не так?
Ну, ви, ви ж продивилися це відео, ви що, не бачите, що він мав що, екстрено загальмувати чи що?
Ні, не мав він екстрено.
А як? Ну, моргає зелений, йому це дозволяє їхати, він собі їде на зелений. В чому проблема, не розумію.
Але він виїжджає на перехрестя на жовтий. Якщо б він їхав на моргаючий зелений, даного чоловіка ніхто би, даного водія ніхто би не зупинив і ніяких матеріалів відносно нього би не складалося. Доброго дня.
Що у вас сталося?
Добрий день.
Приїхав чоловік на заборонений жовтий сигнал світлофора.
Це керівник виїхав?
Ні, я не керівник. Я старший інспектор відділу реагування патрульної поліції.
Ще раз?
Старший інспектор відділу реагування патрульної поліції.
Будь ласка, Юрій Васильович, якщо
Ну.
Так.
не маєте право на ознайомлення, маєте
Комісія така ситуація, тому під'їхав, спитав, що сталося.
Ні, ні, та все нормально, просто трохи інспектор правил не знає, то я думаю, поможу йому.
право користуватися юридичною допомогою, маєте право надавати пояснення, ознайомлюватися з матеріалом переглядати відеодоказ.
Володь, допомоги тут треба щось?
Та поки що ні.
Яка допомога вони зі зброєю?
Пояснення можете надати? Хочете надати по даному питанню, право пояснення.
Яка може бути допомога?
Якщо чоловік не згідний з нашими, з нашою постановою, має право оскаржити.
Та має, але, але
Відеодокази будуть додані. Нема проблем. Жодних.
просто для чого це писати, я не розумію, коли дозволяє пункт правил проїжджати світлофор.
Багато є таких випадків, де люди на жовте одні завершують маневр, другі рушають.
І що?
І є багато аварійних, аварійних.
Ну, правилами все прописано, що треба дати можливість завершити всім учасникам проїзд перехрестя. Чи я знов не правий, можливо?
Ні, завершення маневру — це є зовсім інша ситуація, пан Руслан. Коли людина виїхала, водій виїхав на дозволений зелений, на перехрестя, але не міг його завершити, оскільки пропускав транспортні засоби, які рухали в зустрічному напрямку. Тоді він зобов'язаний прибрати автомобіль з перехрестя і перес-, Завершити маневр. То так чи ні?
Ні.
Пишуть правила дорожнього руху. Ні?
Ні, не так.
Не так.
Водій, розпочинаючи рух на перехресті, на дозволений сигнал світлофора, повинен переконатися, що він не створить небезпеки іншим учасникам дорожнього руху, які завершують проїзд даного перехрестя. Це я вам з пам'яті, з голови просто сказав, розумієте? І я вам говорю ще раз, що дозволяється водію проїзд перехрестя на жовтий сигнал світлофору, щоб не створювати аварійної ситуації учасникам дорожнього руху, які рухаються позаду даного на жовтий.
На який дозволяється проїжджати? Значить, пункт вісім три є, говорить зовсім інше.
Ну ви ж розглянули, ви побачили відео. На відео ж дійсно видно, що він там, ну я не знаю, там не летів дві сотки чи не їхав двадцять кілометрів, що він міг зупинити.
Так. Правильно, правильно.
Він їхав з дозволеною швидкістю, врахував все, бачить, моргає зелений.
Їхав з дозволеною швидкістю, яка дозволила йому зупинитися.
Ну чому не можна? Як? Ну, ви ж бачили, з якою швидкістю він їхав? Якби він їхав двадцять кілометрів, та, питань до нього би не було.
Ну, я не, я не можу побачити, з якою він швидкістю їхав.
Ну ж візуально видно, що він їхав з дозволеною, але кілометрів так плюс-мінус п'ятдесят.
Візуально видно.
Відповідно, щоб різко не гальмувати, він собі проїхав на зелений, моргаючи, виїхав вже на, на самому перехресті, практично перед світлофором, він вже був на жовтому. Замість того, щоб притягнути когось, щоб дорогу посипали, замість того, щоб там біля того торгового вашого нового центру, як він називається?
Який саме?
Ну, це що відкрили тут на, забудь на вулиці, парк, та, чи як він там.
Парк?
Е, притягнути когось до відповідальності, хто на, на балансі цю дорогу тримає, бо там яма на ямі, їхати неможливо. Ви за жовтий сигнал світлофора пишете постанову.
Що? Варіант телефону має бути введений.
У мене нескромне питання, а ви де стояли в той момент?
На перехресті.
А що ви там робили?
Чекали дозвільного сигналу світлофора, щоб продовжити рух.
Бо люди пишуть, що ви там стоїте, часто слідкуєте просто, хто на жовте проскакує.
Ну, якщо там можна стояти, то, наскільки я знаю, на перехресті стояти заборонено.
Ну, то у вас є проблискові маячки, які дають вам можливість відхилятися від деяких е, пунктів правил дорожнього руху.
Від, від деяких, правильно. Правильно ви зазначили, від деяких. Є? Включено?
Мені здається, що краще було б водія з водієм провести якусь профбесіду, пояснити йому, що є варіант, коли можна, є варіант, коли не можна, є варіант, що треба бути обережнішим, якось дивитися, розумієте. А оце, що ви робите, це
Ну, це навчальні заклади, мабуть,
в якому розумінні?
Так і навчають водіння, навчають правила дорожнього руху.
Ну, а ви для чого прийшли? Штрафувати, карати? Ви каральний орган чи що?
Ми ні. Ні.
Ну, а як так зараз виходить, що ви не, людей не хочете вчити, а тільки карати?
Чому вчить? Людині роз'яснено.
Ну, бо ви мені тільки що сказали, що ви йому роз'яснили? Його права? Ви навіть права йому не зачитали нормально, розумієте його?
Я йому зачитав.
Ви ж тільки постанову написати, все, сіли і поїхали далі, розумієте? Зупинили когось, зловили, розвели на сто тридцяту, завезли, склали протокол, все, прийшли герої, тридцятку зарплати маєте.
Що це в ваших, в ваших словах розуміння розвели?
Ну, бо я побачив це відео. На цьому відео не було правопорушення взагалі.
Той чоловіка хтось розводив. Пан Руслан, в чому?
Ні, ну я говорю, підіть, ну, бесіду проведіть з ним.
Ви що
Що, важко профбесіду провести?
Ні, не важко.
Ну, в чому проблема?
Нема проблем.
Сказати, пане водій, не можна. Є випадки, коли можна. І я вам говорю за цей випадок, ви кажете, ні, ти, ти щось не то говориш, розумієте?
Я такого не кажу, що ви щось не то говорите.
Ну, бо я вам сказав, що можна проїжджати на жовте. Та ви говорите, що, ну, пункт правил вам у другий говорить, що не можна, розумієте?
Ну, що я неправильно говорю?
Ну, ви ж мали відео чітке. Я розумію, якби ви там візуально десь побачили, там що собі би...
Якщо б я візуально побачив, не мав би відеодоказу, то повірте, я б не притягував водія до адміністративної відповідальності.
Але ви маєте, ви маєте, да, ви маєте відео.
Тоді б з ним була проведена профілактична бесіда. Роз'яснення водію, що так робити.
Чим профілактична бесіда закінчилася? Притягненням до відповідальності.
Ви, розка... Ви мені говорите зовсім другу ситуацію. Ви маєте відео. Так, я маю відео, на, на якому видно.
Ви маєте відео, на якому видно, що водій нічого не порушив. Йому чотири метри перед, перед світлофором включається е, жовтий і все.
Ну, бачите, у вас. Але перед тим йому моргає.
Добре, не моргає світлофор, наприклад. Світлофор взагалі з другої сторони стоїть.
Я не говорю за, за, за наприклад, я говорю за даний випадок, за дану ситуацію.
Як ви це визнали? Може, той світлофор працює не паралельно. Ну ми ж того не можемо знати в ту, іменно в цей момент.
Ну, вивчиш, переглядаючи відео, видно, що він працює паралельно.
Так це не водій не порушив цей світлофор, за який ви його притягуєте?
Мною що внесено винесення постанови
А який порушив?
Ну, на відео не видно, який він порушив.
частиною другою, а саме
Чому не видно, пан Руслан?
Тому що це другий, з другої сторони.
Чому не видно? Ні.
перехрестя на заборонений сигнал
Як ні?
Це його, це його прямий світлофор.
світлофора, саме жовтий. Чим порушили пункт правил
То про
Ну, дивіться.
вісім,
що ми говоримо?
Ну, дивіться, пан Руслан, ну
сім, три.
Та я бачив, я, ну,
я не, я не люблю, як кажуть,
Постанову
ну я бачив це відео.
приколупуватись до людей.
Ну вон, це один світлофор, з другої сторони другий світлофор.
Дивіться, дивіться.
Чи я не, чи я не правий?
Вот, от світлофор водія, оцей, оцей, вибачаюсь, секунду.
Зазначу, де потрібно розписатися. Тримайте ручку.
Я не показую йому е, відео з центральної частини міста.
Ставимо свою резолюцію.
Розум... Дивіться, зелений світить.
Ну, але це світлофор з другої сторони.
Це, ні, це світлофор водія, з якої він буде їхати. Він моргає.
Підпис сюди.
От, включається жовтий.
Все, і водій на перехресті. Що далі?
Де на перехресті?
Ну все, включається жовтий, секунда і водій на перехресті.
Пан Руслан. Включає, він моргає ще три рази перед тим. Водія проглядовість більше двохсот метрів до
Маєте десять днів оскаржити.
Якби він не моргав, що би ви тоді зробили?
навіть більше. Якщо б він не моргав, тоді би було проведено профілактична бесіда. Він попереджає водія.
І що? Але водій не говорить, що стій, зупиняйся. Він попереджає, що за якийсь період часу буде цей, буде
Ну, просто зупиняйтеся,
Так.
жовте світло.
розумієте.
Все, водій врахував дорожню,
А, пра... а пункт правил дорожнього
Було би
водій
руху вісім сім
на що, було би літо, я би
врахував дорожню обстановку.
три говорить, що проїзд
зупинився. А, ну, я вас прекрасно
Як
заборонений на
Зимою я
ваше ім'я?
жовтий. Моє Володимир.
вирішив.
Володь, водій врахував дорожню обстановку, подивився, що не створює нікому, що ніхто не виїжджає на перехрестя, думає, що я буду гальмувати, рух можна проїжджати це перехрестя, все, я нього переїхав.
У нас просто аварійні ситуації часто на Дрогобича, ви самі знаєте, я знаю. То я може бути ні. Щасливо.
Значить, у вас така думка.
У мене не така думка, так, повинні, так ви повинні служити, розумієте? А не за якусь таку дрібничку, ну реально дрібничка, ну там же ж, я не розумію, що, що...
Чому не розумієте? А інший учасник з іншої сторони виїжджає на жовтий.
І що? А на жовте не можна виїжджати?
І доброго ранку.
Хто вам сказав, що він буде виїжджати?
Рух заборонений, рух на жовтий сигнал світлофора заборонений.
Виїжджати, коли він стоїть, він на жовте не може їхати, на зелений він може їхати, розумієте? Дозволяється проїжджати перехрестя на жовтий, але виїжджати, коли ти стоїш і виїжджаєш на перехрестя, ну не можна. Навіть на зелений, коли ти виїжджаєш, ти повинен подивитися, чи ніхто не завершує проїзд перехрестя. Ось. І цей водій абсолютно від слова взагалі нічого не порушив, а ви його притягнули на п'ятсот десять гривень. Ну, прикольно, правда?
Я, здається, вам пояснив, за який пункт ми його притягнули. Показав йому відеозапис, показав вам відеозапис. То що вам щось не подобається і ви не згідні з тим, ну, вибачайте.
Ні, та мені яка різниця, подобається, не подобається.
Гарного вам дня, будьте здорові.
Ще посвідчення можна ваше побачити?
Будь ласка.
Вовчан, Вовчанчин Володимир Ігорович до двадцять сьомого. Добре.